Good morning. Today Diana and I are on veggies mission. We are taking potatoes, onions and carrots to the disabled children's home. All you need about onions is that they stink. Друзі, привіт ще раз. Те відео, що ви бачили сьогодні, де ми доставляємо з Діаною картоплю в дитячий, дитячий будинок, воно показує найкоротшу, мабуть, найлегшу доставку. І не тільки тому, що Діана була за кермом, це однозначно. Насправді за три дні за допомогою церкви, служителів, друзів, підприємців, знайомих, старих знайомих, нових, нам вдалося доставити дев'ятнадцять тонн картоплі, овочів в дитячі будинки, прийомні сім'ї, дитячі центри. Дуже вам вдячні за те, що підтримуєте, за те, що турбуєтесь про діток, яким дуже потрібна допомога.
Дуже гарно, файно дякую за картошку. Я вас дуже всіх люблю. І ще не забувайте за нас, ми вас поблагодаримо.